Будь-яку роботу з обличчям рекомендую завжди починати з шиї. Покажу вам сьогодні три вправи, які можна робити на постійній основі. Беремо задню поверхню шиї, хребет у нас буде посередині і дуже пропрацьовуємо щільно це місце. Одразу попереджаю, може бути дуже боляче. Почніть поступово і охайно працювати з цією зоною. Далі зробіть такі прокрутки по всій шиї. І догори, низ, середина і догори. І далі великими пальцями почніть масажувати з'єднання між шиєю і черепом, саме під кісткою пропрацьовуйте з відчуттями. Також буде боляче, у кого тут спазмування. Робіть до зменшення больових відчуттів. Діліться в коментарях, як ваші відчуття після пропрацювання шиї.